Обшуки в Южненській міській раді. Співробітники С Б У провели слідчі дії в день третього січня. Обшуки відбулися в кабінетах заступників міського голови та у самого міського голови.
Я зараз був на лікарняній, був в лікарні, мені зателефонували, що в нас зроблять обшуки. Я приїхав, зайшов в кабінет, вони зайшли до мене в кабінет, подивились, пошук, нічого, абсолютно нічого не знайшли. Ну, це для, як для протоколу. Е, Обшуки були ще в заступників, наскільки я знаю, де в одному кабінеті ще там є люди, ще, ще якусь роботу проводять, напевно, пов'язані з обшуком. Ну, а в цілому інформація все рівно зараз всі вже будуть знати, це пов'язано з одним із заступників Любіва Дмитрія Валерійовича.
За нашою інформацією, співробітники С Б У затримали заступника міського голови на парковці біля міської ради. Ніби в кишені піджака Дмитра Любівого виявили певну суму грошей. В ході обшуків також були вилучені деякі документи, пов'язані з тендерами, та особисті речі працівників виконкому.
Ну, абсолютно толерантно, тихо, спокійно, без, без всяких там таких нажимів, без нічого. В принципі, подивились в кабінеті, я ж кажу, що в мене на якийсь час, на неділю, сказали, вилучили телефон, перевірять. І, і що в мене ще? А, факсиміле. Забрали факсиміле. Все.
На момент підготовки матеріалу співробітники С Б У продовжували проводити слідчі дії в будівлі міської ради. За результатами слідства мають прийняти рішення, чи буде затриманий заступник міського голови. Підозру мають оголосити протягом доби.